Перед початком сесії на депутатів чатували дві групи пікетувальників. Перша тримала у руках гасла «Рівне за Бандеру». Надписи на плакатах другої висловлювали протест проти можливого злиття двох музичних шкіл. Таке рішення, розроблене міським управлінням культури, планували винести на сесію, але, вивчивши усі за і проти, відмовились. Про це мітингувальникам повідомив особисто міський голова. Причому, за його словами, вже не вперше.
Не буде злиття, я його зняв навічно. Більше того питання підніматися не буде. І розглядатися нічого не буде. Про що, з чим ви воюєте?
Натомість депутати розглянули питання про об'єднання палацу і будинку культури. На профільній комісії рішення з цього приводу далось нелегко.
Враховуючи той момент, що будинок культури на сьогодні в стадії реконструкції, і, очевидно, можливо, ми після завершення реконструкції і повернемося до роз'єднання цих двох закладів. Але на сьогодні, скажімо, із питаннями економії, більшість на комісії проголосували за це рішення.
Питання економії – важливий чинник прийняття рішення про об'єднання двох закладів, вважає міський голова Володимир Хомко. Після злиття буде скорочено 15 штатних одиниць не з числа творчих працівників.
Я розумію, що це теж живі люди і так далі, але це бюджетні гроші. Ми їх зможемо направити на щось інше в ті самі культури. Я навіть не хотів би конкретно казати, хто ці люди, я їх сам не знаю. Але як організатор, як міський голова, якщо бачу, що десь може зекономити, то рахую за свій обов'язок це зробити.
Рішення про об'єднання підтримала більшість депутатів. Лише фракція «Свободи» у повному складі утрималась від голосування, мовляв, через брак достатньої інформації.
Ми не те, що проти за чи, а ми за реальне відкрите відверте обговорення.
Також на сесії було прийнято заяву, запропонованою фракцією «Фронт змін». У ній депутати закликають не паразитувати на величних постатях з історії України, на кшталт Степана Бандери, і, відповідно, запровадити мораторій на прийняття рішень, які б збурювали суспільство. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».